В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісуса Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, Святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Дорогі брати і сестри, ми з вами сьогодні чуємо Слово Боже з силою. Про цю силу сказано двічі. Він же навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Один раз, другий раз. Люди між собою кажуть. Жахнулися і запитували одне одного, кажучи, що це нове вчення з владою? Підкреслюється ця влада. Влада. Ісус діє як той, хто має повноваження, як той, хто має силу, як той, хто може. І це є на контрасті тих, хто не міг. Знову ж тут на початку, як той, хто має владу, а не як книжники. Тобто книжники не мали влади, хоча навчали, були грамотними, були письменними, багато чого вивчили. Бачите, має бути баланс між Божим обранням, між Божим благословенням, ну, в сенсі баланс між Божим благословенням, має бути і Боже благословення, і має бути вчення. Але одне має бути з іншим. Коли буде бракувати, наприклад, вчення, ну тоді людина, яка буде триматися за віру, зараз про людей говоримо, буде фанатичною. Коли буде тільки вчення, а в тому не буде благодаті, не буде намагання знайти Божої волі, то така людина стане циніком. Має бути баланс, має бути рівновага. В Ісуса була ця рівновага, тому що Він і знав Писання, але одночасно Він був тим, хто має силу. І тепер дуже важливо, щоб ми з вами сьогодні зрозуміли, що ось це Боже Слово має реальну силу. Загалом говорено, переговорено, стільки разів сказано на цю тему, що Слово має владу і силу, що Слово може зцілити, Слово може вдарити, Слово може боліти. Якось ми пам'ятаємо роками, пам'ятаємо слово, яке до нас хтось сказав несправедливо, необдумано, або щоб образити спеціально. І ці слова, буває, болять дуже довго. Хоча, якщо дяка Богу за таке, що на нашій життєвій дорозі були люди, які сказали якісь слова, які нас роками гріють, підкріплюють, до яких хочеться повертатися, бо хтось в якусь скрутну важку хвилину підтримав. І таке слово справді дуже довго є джерелом такої сили. Так от, сьогодні, дорогі друзі, дуже важливо, щоб ми з вами зрозуміли, що Боже Слово може стати для нас з вами, може стати, повинно ставати, але це процес, який не можна зробити один раз, це процес, який може бути постійним лише. Якщо він буде якось одноразовим, він не буде працювати. Так от, Боже Слово може у нас діяти з силою, воно може нас змінювати, воно може давати нам силу, воно може нам давати пояснення, воно багато всього може зробити. В ньому є сила. І важливо, щоб ми з вами навчилися цю силу добувати. Ну, подібно як є атоми. Ну, атоми є всюди, там, на кінчику пальця десь там, на нігті, всюди є атоми, але лише за певних обставин можна видобути силу з атома і запустити ядерну реакцію. Або так само, як ми бачимо з вами, не знаю, що там горить та чи інша речовина, але лише двигун внутрішнього згоряння дає можливість рухатися там автомобілям, поїздам, цим тепловозам і багато чому іншому. Тобто не тільки наявність чогось, от наявність самого Святого Писання в нас воно є.
Але ще потрібно навчитися звідти черпати. <laughs> Мені написала одна жінка, може, й добре, що написала, що ось хочу молитися літургію годин, але не знаю, де взяти. Ну, я довго не пояснюючи, просто пізно вже було теж, просто надіслав скріншот з сайту Кредо, ну і там з самого верху великий напис «Літургія годин». Ну ось тут натискаєте і молитеся. Але я нічого не писав, просто скріншот і обвів там кружечком, що ось тицяйте сюди. Ну ось напис великий, треба сильно старатися і хотіти, щоб його не бачити. Або, може мені так здається, ви теж його там не бачите. Там є і літургія годин, і читання з самого верху під шапкою, під плеєром, якщо з мобільної версії, або під шапкою, якщо з сайту заходите, з десктопа, з комп'ютера. І там так само літургійний календар, там є ці всі читання, і літургія годин, і святі є на всі дні року вперед. Ну, колись ми це за гроші робили, була ця паперова версія, тепер стало зрозумілим, що дешевше, причому дуже сильно дешевше його не робити, ніж його робити, тому цього року не зробили. І хто хоче читати Боже Слово, і молитися, і співати, і все на світі, і роздумувати, будь ласка, будь ласка, користуйтеся всі, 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 хто може і не може, користуйтеся, будь ласка. Але якщо ви знаєте людей, які не можуть знайти, де у нас, не знаю, чи читання, чи бревіарій, то з самого верху сайту credo.pro, з самого верху там ось літургія годин, ось літургійні читання, ось літургійний календар, ну, словом, що кому треба, будь ласка, будь ласка. І ось, дорогі друзі, в нас є доступ до Божого Слова. Але питання не тільки в тому, чи ми, наприклад, там вміємо його знайти, чи там маємо паперову версію, чи маємо і ту, і ту, ну, що, звісно, було би дуже добре. Але питання в тому, чи ми, відповідно, налаштуємося на це. І цих налаштувань для того, щоб ми вміли розпізнати, вміли почути Боже Слово, є безліч. В сьогоднішньому тексті я би хотів, щоб ми запам'ятали кілька таких тез. Перше, це те, що Боже Слово сильне, і воно має владу, воно справді може зробити багато всього. Воно з владою, воно з повноваженнями, воно діє. А другий такий аспект – це те, що ми можемо не почути Божого Слова, тому що нас будуть заглушати якісь інші звуки. Ну, не в сенсі тільки там звуки музики або там розмова якоїсь людини, але загалом всього того, що крутиться в наших головах. Побачив таку карикатуру смішну, як звертається пацієнт, ну, якоїсь там лікарні, звертається до лікаря і каже: лікарю, в мене проблема, в мене якась музика в голові.
Лікар каже, ну і в чому проблема? Ну, проблема в тому, що я таке не слухаю. <laughs> Ось, тобто є якісь шуми, і людині вони заважають, людина може чогось не побачити. Або ще один такий дуже гарний малюнок побачив, що ми з вами, коли дивимося навіть на нічне зоряне небо, я дуже часто кажу про те, що це прекрасне видовище, спостерігати за цим, дивитися, захоплюватися цим, намагатися якось збагнути цей світ, в якому ми є. Це насправді прекрасно. Так от, ми дивимося з вами і бачимо тільки те, що є найяскравішим. А насправді в якомусь одному невеличкому шматочку неба зірок, галактик насправді безліч. Якби ми мали можливість своїми очима, там, без телескопів побачити, то побачили би, що їх є набагато більше, бо тепер телескопи, досліджуючи лише невеличкі шматочки неба, кажуть, що ось тут, в такому-то квадраті, насправді там сотні чи там мільйони зірок, галактик і всього іншого. І це просто щось неймовірне. Це неймовірне, тому що є багато всього, а ми не все помічаємо. І для того, щоб ми це навчилися помічати, важливо сфокусуватися, звернути увагу і не відволікатися. І про це невідволікання сьогоднішній фрагмент, коли приходить Ісус в синагогу, як ми знаємо, по суботах приходив побожно, навчав там. Люди його слухали залюбки, він цікаво розповідав. Більше того, вони бачили, що це не просто слово, а слово з сенсом, з силою. І тут починає кричати біснуватий. І, дорогі друзі, завжди, коли читаємо цей текст, то біснуватий, якщо так подумати чисто по-людському, так як ми з вами думаємо, біснуватий не сказав нічого поганого, він не брехав. Як ми часто, коли десь там кажемо якісь проблемні речі одне про одного, як правило, кажемо, ну я ж не обманюю. Ну так ти не обманюєш, але чи ця річ, вона є доброю? Чи це приведе до чогось доброго? Ну, це вже зовсім інше питання. Так? Тобто справа не тільки в обмані, справа в доречності, в потрібності, в меті, для чого це робиться. Він тут каже, цей біснуватий, ну, тобто демон через нього. Знаю, що тобі до нас, Ісусе Назарянина. Ти прийшов вигубити нас. Ну, ясне діло, що вигубити. Сатана знає, що Ісус прийшов для того, щоб його знищити. Сатана знає, що його дні пораховані. Він знає, що він програв. І його це бісить. Оце слово в цьому випадку дуже сильно підходить, так? Він знає, що все, він програв, він не може з цим змиритися. Його це страшенно дратує. Знаю, хто ти є, святий Божий. Ну, по факту, зараз сатана ось в цих словах каже те, що, ну, якщо брати хронологічно від цього моменту, приблизно десь там плюс-мінус через 2 роки скаже апостол Петро.
Бо він Ісуса теж визнав Месією. Він сказав, що ось ти Христос, Син Бога Живого. І дивіться, це неймовірна річ, тому що Петро це сказав під дією Святого Духа, а ось цей біснуватий каже це під дією Злого Духа. Зверніть, будь ласка, увагу. Зміст. Ну, слова, не скажу, що ідентичні, але дуже схожі. Але намір зовсім інший. Мета зовсім інша. І чому я кажу, що чисто по-людськи можна подивитися, що ось тут цей біснуватий чи цей демон Ісусові робить, ну, нібито послугу, тому що переконати апостолів в тому, що він Божий син, Ісусові потрібно було навчати, ходити. А це ми читаємо початок взагалі Євангелія від Марка. Потрібно було ходити, показувати різні чудеса, розмовляти з ними, толкувати їм, переконувати їх. Це довга дорога. Ісус витратив на це цілих 3 роки. Це довго, дуже сильно довго. Але навіть в школі Ісуса аж 3 роки на це пішло. Ну, про результати ми з вами знаємо. Прийшов момент випробування, вони всі розбіглися, тобто екзамену не здали. Або здали на дуже незадовільно. То якби від початку ось там ті демони кричали, хто ти є, там ще плюс там чудеса, які робив Ісус, то апостоли, можливо, би швидше повірили. Повірили би. Але зі страху. А цей страх, ну, він якби працює, як такий допінг, укольчик, а ненадовго. Потім все рівно прийде сумнів, сум'яття, і вони могли знову так само повернутися на те саме. Тому Ісус не вибирає цього швидкого шляху. Він відкидає його. Він не хоче допомоги від нечистої сили. Ну це ж допомога, яка різниця, з усіма треба вміти домовлятися, з усіма потрібно, не перебирай харчами, ну тепер якщо це допомога, то нехай навіть і нечиста сила допоможе. Ні, це не шлях Ісуса. Ісус не хоче такої допомоги. Йому не подобається такий союзник. Він не хоче з ним бути заодно. І хоча, ще раз я підкреслюю, що сатана каже, що ти прийшов нас знищити, Ісус прийшов тебе знищити. Так, це правда. В цьому випадку сатана не брехун, в цьому випадку. Але він каже речі правдиві, але в цьому моменті не потрібні. Теж є дуже велика різниця. Ну, щось може бути правдою, але для чого? Щоб що? Який результат? Ісус вибирає довгий шлях, він не хоче йти скороченою стежкою. Він обирає, що він буде ходити з цими апостолами, пояснювати їм притча за притчею, приклад за прикладом, толкування за толкуванням. Ось там вони побачать те, а там побачать інше. І потрошки, помаленько, за 3 роки, нехай вони просто з цікавих чоловіків перетворяться на справді його послідовників, на апостолів справді. Потім вони вже стануть цими апостолами, тобто посланими. Ну, але спершу вони мають пройти ось цю трансформацію. І тому, дорогі друзі, вчора в нас на сайті була публікація про те, що Асоціація екзорцистів всього світу застерігає від певних практик, які є не дуже добрими для духовного розвитку. Ну і там почитайте той матеріал, якщо ви його раптом пропустили. Хоча вчора це був найбільш читаний матеріал у нас на сайті. То що, друзі, є тут цікаво, що скільки про це вже говорено, переговорено, багато різних релігійних груп і рухів, і душпастерів, і екзорцистів дуже часто хочуть використати нечисту силу як свого союзника. Ось, мовляв, там десь пустити якийсь аудіозапис якоїсь нечистої сили. Я пам'ятаю, якогось разу слухав був одного священика. Цікаво було, що він каже, бо то досить відомий проповідник за кордоном. І він в якийсь момент просто включив аудіозапис екзорцизму. Що, не знаю, 14-16 пункт вступу до екзорцизму для Римо-католицької церкви, ось цей документ забороняє це напряму робити. Забороняє. Не можна це робити. Треба перевірити, який пункт. Ну, але, на жаль, ну, забороняє та й забороняє. Ну, але, <laughs> бачите, послух така річ. І подивіться, друзі, що зараз з вами живемо в такий бентежний час абсолютно. Бентежний, неспокійний. Не тільки з приводу от нашої війни, але з приводу теж ось цього такого хаосу, який є в церкві в нас, в нашій рідній дорогій церкві, яку ми любимо, поважаємо, яка є нашим шляхом, але, на жаль. І коли ми задаємося питаннями, чому хтось з мирян чи з вірних, з мирян, вірних, чи душпастерів, чи тих самих деяких екзорцистів підважають, чого вчить церква, що там не можна робити того-то і того-то. Ну, звісно, після документу, який був виданий там ще, може, не місяць тому, але добрих кілька тижнів тому, про приймання гомосексуалістів до семінарії в Італії. Це єпископат Італії, здається, цей документ видав. І на цю тему маса дискусій. Ну, можна дивуватися, що ось там журналісти накрутили, розкрутили, насправді нічого такого немає. Ну, немає, але якщо той матеріал почитати, цього погодження, ну, то там написано, якби, що не можна, але якби хтось такий був, то не варто на цьому зосереджувати свою увагу. Ну, що значить не варто? Ну, якщо є хтось, умовно кажучи, не знаю, клептоманом, так, краде, ну, то він не може бути священником. Якщо у когось є якісь там ще схильності до якогось гріха, ну, то він не може стати священником. Звісно, що священниками не стають ідеальні святі люди, ну, але якщо відомо, що є ось такий гріх, цей содомський, ну, то зрозуміло, що ці проблеми будуть лише помножуватися. Тому, якщо це відомо ще в семінарії чи при вступі, то зрозуміло, що приймати таку людину до семінарії, це, ну, немає іншого слова, як злочин. Це злочин. І <laughs> сформулювання. Сформулювання таке, от якби і сказати, і не сказати. От, ну, просто насправді це щось... Не знаю, ким писаний той текст, чесно кажучи. Ну, в сенсі відомо, хто, бо там підписано ким, але хто їх надихнув на таку форму. Якби не тільки на це потрібно звертати увагу. Ну, почекайте. Ну то, а хто буде вирішувати, на що не треба звертати увагу? Тобто на щось треба, а на щось не треба? Бо там інтегрально людина, багато різних слів. Ну, скажіть чітко, що, ну, брати будемо, навіть попри це. Ну, кажіть чітко, чому ви петляєте, чому ви виляєте, чому ви вибріхуєте. Ну, звісно, це буде знищувати авторитет церкви. І, звісно, будуть з'являтися ті чи інші люди, які скажуть там, а там в церкві кажуть те-то і те-то, але це неправильно, чи там неправдиво, чи не потрібно цього слухати. Ну, це дуже серйозне підрубування авторитету церкви. Хтось за це буде відповідати. Вчора наша редакція обдзвонила майже всіх, ну бо не всіх, єпископів наших в Україні. Ніхто не погодився скоментувати цю ситуацію. Є, що є. Добре, друзі, але мова зараз не про це, це я просто навів приклад, ну бо маса людей мене в приват питають, теж пишуть. Отець Микола, що ви думаєте, що ви думаєте? Ну, що можна про це думати? Євангельська мова пряма. Принцип Ісуса є чітким. Нехай ваша мова буде так, так, ні, ні. Що інше, те від лихого. Немає іншого принципу. Якщо є якісь викручування, ну, це з якоїсь іншої сторони, ніж Божа. Ось, це моя така думка. Ну і певно, що Ісусова. Ну, наскільки ми читаємо Святе Писання. Натомість, закінчу цю проповідь лише тим, що Ісус не вдавався в ці подробиці, не вдавався в розбирання з цим нечистим духом, що ось розкажи, давай, скажи щось ще більше, може ти мені там допоможеш, я тут сам не справляюся. Розмова Ісуса з нечистим була дуже короткою. Мовчи і вийди з нього. Коли ми з вами протягом свого дня, протягом свого там вільного часу будемо слухати різні новини, різних блогерів, різні погані, злі, недобрі речі, то не дивуємося, що дуже часто, чи дуже після короткого періоду у нас просто буде упадок сил. Якщо ми будемо маринуватися без кінця у злі, того зла і так багато, його маса навколо нас дуже багато. Але якщо ми постійно занурюємося тільки в зле, ми станемо злими. Якщо ми будемо занурюватися в Боже Слово, в молитву, ми ставатимемо добрими. Наостанок, святий Максиміліан Марія Кольбе, великий святий, великий медійний працівник, великий приклад для всіх, напевно, католицьких медійників. Він казав, що святий розарій є кулеметом проти сатани, тому що кожне «Радуйся, Марія» – це як куля. І тут в цьому випадку треба розуміти, що ми маємо на увазі не те, що розарій – це, от, не знаю, там, якийсь обряд, що ось ми там помолилися і все вже там, все вже само собою автоматично. Ні, розарій вимагає зосередження, вимагає не тільки повторення цих «Радуйся, Марія», але теж роздумів над цими таємницями. Це досить складна інтелектуальна молитва. Але не забуваємо, от ми приділяємо час на роздуми, ми саме час свій віддаємо на цю молитву. І тому ми занурюємося в Боже Слово, коли молимося. І тому діємо згідно Божого принципу. Ми чим більше маємо час на читання Святого Писання, на молитву, на занурення в щось добре, тим менше маємо часу на те, щоб зануритися в щось зле. Ми не хочемо слухати, що є зле, бо того злого і так його дуже багато, але ми хочемо просякнутися, наповнитися силою доброго, а не злого. Тому приділяємо час саме на ці речі. Я вам дякую, що ви дивитеся ці проповіді, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте. Це все надзвичайно важливо і цінно. Але, <laughs> раз я вже про це сказав, от саме таким чином ми з вами спільно просякаємо і наповнюємося Божим Словом і Його силою. І не маємо часу на зле. Дай Боже. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.